Що ця пісня, вона викриває соціальне явище у нашому суспільстві під час війни. Ну і зараз хочу знову змонтувати оцих п'ять пісень і представити вам. Ось знову винен наш боєць Микола, що його поранили в бою, що заставну боронив він під Бахмутом та вбивав нещадно москальню. Бо ж поза штат ось вивели хлопчину і гривнів 800 йому дали. Невже ж бійців нас мають за скотину, які в боях під Бахмутом були? І ось Микола без копійки у шпиталі отім лежить. Не знає він, що за ті гроші своїй дитині вже купить, бо ж і на хліб не вистачає, а масла хочеться також. Тому кляне він у шпиталі всіх депутатів та вельмож, бо ж і на хліб не вистачає, а масла хочеться також. Тому кляне він у шпиталі всіх депутатів та вельмож. А як же тільки він вийшов із шпиталю, пішов купити в аптеку собі бинт. Прийшли братки в той день з воєнкомату, ще більший ось чинився інцидент. Бо ж без питань ось заломили руки, які колись тримали автомат. Його слабкого вже прямо із аптеки тягнули тупо у воєнкомат. І ось заставні воєнком від цього всього прозріває, що наш Микола від бійців його безмозглих потерпає, бо ж не спитали, хто він є, і одразу в бус свій загрузили. А хто із ними сперечався, того вони нещадно били, бо ж не спитали, хто він є, і одразу в бус свій загрузили. А хто із ними сперечався, того вони нещадно били. Знову винен наш боєць Микола, що його поранили в бою, що заставну боронив він під Бахмутом та вбивав нещадно москальню. А депутати з Миколи всі сміялись, і воєнком від того прозрівав. Щось бійця Миколу заламали, як за бинтом в аптеку він пішов. І ось Сергій наш воєнком на підопічних всіх психує, бо ж ті порушили закон, тому він їх усіх лікує, бо ж знов проводить інструктаж, щоб було все в них по феншую. Бо ж воєнком застав не наш, як бик в заставні не бикує, бо ж знов проводить інструктаж, щоб було все в них по феншую. Бо ж воєнком застав не наш, як бик в заставні не бикує.
Ось знову винен наш боєць Микола, що його поранили в бою, що заставно боронив він під Бахмутом та вбивав нещадно москальню. Бо ж поза штат ось вивели хлопчину і гривнів 800 йому дали. Невже ж бійців нас мають за скотину, які в боях під Бахмутом були? І ось Микола без копійки у шпиталі отім лежить. Не знає він, що за ті гроші своїй дитині вже купить, бо ж їм на хліб не вистачає, а масла хочеться також. Тому кляне він у шпиталі всіх депутатів та вельмож, бо ж їм на хліб не вистачає, а масла хочеться також. Тому кляне він у шпиталі всіх депутатів та вельмож, тому кляне він у шпиталі всіх депутатів та вельмож. Степан був за штурвалом, а за бортом летіли ворожі небезпечні літаки. Степана Тараболку, як відьми, оточили зачинщики кривавої війни. І бій їх розпочався над Києвом зимою, у лютому бомбилися міста. Степана Тараболку рашисти ті боялись, бо ж розпочалась з ними ось війна. Степана Тараболку рашисти ті боялись, бо ж розпочалась з ними ось війна. І в перший день кривавий шість літаків ворожих наш привид підбиває на разу. І цим він всіх шокує та жаху наганяє із перших днів війни на москальню. Бо ж за 17 діб він їх 40 екіпажів, як віртуоз, збиває у бою. За рідну землю свою й за нашу Україну, за рідних, близьких, друзів та сім'ю. За рідну землю свою й за нашу Україну, за рідних, близьких, друзів та сім'ю. Та тільки ж прикрість сталась, нерівний бій точився, і наш герой загинув у бою. Степана Тараболку о день отой не стало, і прикро нам тоді усім було. Та подвиг його мужній ніколи не забудуть, і він героєм стане у віках. Бо ж буде жити вічно його ота звитяга, яку він у бою нам показав. Бо ж буде жити вічно його ота звитяга, яку він у бою нам показав. Степан був за штурвалом, а за бортом летіли ворожі небезпечні літаки. Степана Тараболку, як відьми, оточили зачинщики кривавої війни. І бій їх розпочався над Києвом зимою, у лютому бомбилися міста. Степана Тараболку рашисти ті боялись, бо ж розпочалась з ними ось війна.
Степана Тараболку рашисти ті боялись, бо ж розпочалась з ними ось війна, бо ж розпочалась з ними ось війна, бо ж розпочалась з ними ось війна. Боронили землю наші піхотинці, бо ж на Україну рушили ординці, бо ж на Україну рушили ординці. Аж земля здригнулась і вибухи гриміли, та бійці відважні ворога спинили, та бійці відважні ворога спинили. Ми вже більше року з орками воюєм, і контрнаступ влітку та в зимі готуєм, і контрнаступ влітку та в зимі готуєм. Та не все в нас гладко, каже наш Залужний, бо ж на полі бою ворог наш потужний, бо ж на полі бою ворог наш потужний. І тому терпіння треба нам всім мати, щоб із України ворога прогнати, щоб із України ворога прогнати. І тому єднайтесь, браття українці, щоб втекли пошвидше кляті ті ординці, щоб втекли пошвидше кляті ті ординці. Боронили землю наші піхотинці, бо ж на Україну рушили ординці, бо ж на Україну рушили ординці. Знову, знову йдуть у бій бійці, щоб подохли кляті москалі, бо ж прийшли вони до нас з мечем, а також із наміром лихим. Бо ж прийшли вони до нас з мечем, а також із наміром лихим. Будуть, будуть бити їх бійці на оцій пекельній вже війні, щоб не було москалів у нас, стрій тримати Дали нам наказ, щоб не було москалів у нас. Стрій тримати дали нам наказ. І лунають вибухи в бою, захищаєм землю ми свою, рідних, близьких, діток та батьків від навали клятих москалів, рідних, близьких, діток та батьків від навали клятих москалів. А Залужний, батько генерал, бачить наш стрімкий потужний шал, і тому накази віддає, і разом з нами орків мужньо б'є. І тому накази віддає, і разом з нами орків мужньо б'є. Знову, знову йдуть у бій бійці, щоб подохли кляті москалі, бо ж прийшли вони до нас мечем, а також із наміром лихим. Бо ж прийшли вони до нас мечем, а також із наміром лихим, а також із наміром лихим, а також із наміром лихим. Василь Заруба на позивний Пустун. В нас Васю всі знали у бригаді. Він москалів та орків брав на глум, і всім рашистам Василь був на заваді. Бо ж ось завів Василь свій БТР і під обстрілом поїхав на рибалку. На мінне поле він просто не зважав, бо ж у бінокль побачив він русалку. І ось в обіймах з нею він, коли рашисти з неба криє, русалці затишно із ним, бо ж він кохати добре вміє. Хай знає вовк, ведмідь, песець, що зброя в нас є сексуальна, хоч для Василя вона в бою не дуже є вже актуальна. Бо ж хлопці є всілякі на цивілці, і у 25 хтось справжній імпотент. І те, що Вася задовільнив русалку, про це дізнався Залужний президент. І під Лиманом тепер усі русалки чекають Васю у гості на пікнік. Та Василя забрали до Бахмуту, і там же Вася серйозний чоловік, і ось стріляє кулемет, бо ж це Василь рашистів криє, а під Лиманом на ставі русалка сильно в тузі мліє, бо ж в неї ось критичні дні, А Василя її немає, бо ж хлопець орків москалів із автомата убиває. Василь Заруба на позивний Пустун. В нас Васю всі знали у бригаді. Він москалів та орків брав на глум, і всім рашистам Василь був на заваді. Бо ж ось завів Василь свій БТР і під обстрілом поїхав на рибалку. На мінне поле він просто не зважав, бо ж у бінокль побачив він русалку. І ось в обіймах з нею він, коли рашисти з неба криє, русалці затишно із ним, бо ж він кохати добре вміє. Хай знає вовк, ведмідь, песець, що зброя в нас є сексуальна, хоч для Василя вона в бою не дуже є вже актуальна. Хай знає вовк, ведмідь, песець, що зброя в нас є сексуальна, хоч для Василя вона в бою не дуже є вже актуальна, хоч для Василя вона в бою не дуже є вже актуальна.